До кінця 2023 року залишились лічені години, тож саме час згадати, чим він запам'ятався. 2023 не був легким і відпускаємо ми його без жалю. Це рік, який українці зустрічали нехай з блекаутами, але з піднесеним настроєм та вірою в перемогу. А проводжаємо з багажем внутрішніх проблем та неоднозначними сигналами від західних союзників. Однак, попри це, і 2023-го в Україні були перемоги, про які не варто забувати. 2023-го ми топили і тонули самі.
Боже, ви неймовірні, я вам дякую!
Нас бомбили, а ми у відповідь знищували літаки та гелікоптери. Ми звільняли і врешті-решт таки дійшли до Криму, хоча, можливо, і не так, як сподівались.
ГУР вже в Криму.
2023 не такий, про який ми мріяли, але все одно наш і дуже важливий рік, який незабаром стане історією. 2023 розпочинався під враженням від звільнення Харківщини та правобережної Херсонщини. Хоча на фронті тоді було ой як непросто. На сході йшла найкровопролитніша битва з часів Другої світової – битва за Бахмут. На початку січня найманці з ПВК «Вагнер» змогли захопити сусідній Соледар. Також у січні росіяни розпочали штурм Вугледару. Стрункими колонами танки і БТРи окупантів їхали на невеличке, але стратегічно дуже важливе містечко на півдні Донеччини. Неподалік Вугледару проходить ділянка залізниці Волноваха-Донецьк. Російській армії було критично важливо витиснути українські сили з міста, бо ЗСУ не дають використовувати цю ділянку. А без неї страждає вся логістика окупантів у Приазов'ї. З військової точки зору захоплення Вугледару давало росіянам значно більше, ніж окупація Бахмута. За задумом Міноборони РФ це мала бути легка прогулянка. А насправді світ вперше побачив, що таке справжні російські м'ясні штурми.
За тиждень боїв під Вугледаром російські війська втратили близько 130 одиниць техніки, в тому числі 36 танків, а російські 40-ву та 155-ту тихоокеанські бригади жартома стали називати почесними 200-ми вугледарськими. Західні експерти називали наступ на Вугледар найбільшою танковою битвою російсько-української війни, з одним тільки виключенням. Тут знищувались танки тільки однієї зі сторін. Бронетехніка окупантів горіла на українських мінних полях, а потім її добивала наша артилерія та дрони. Не маючи жодних досягнень на полі бою, Кремль продовжував тероризувати цивільне населення. 14 січня російська ракета Х-22 влучила у дев'ятиповерховий будинок у Дніпрі. 46 людей загинуло, понад 80 постраждало.
Внаслідок влучання у дев'ятиповерховий будинок повністю зруйнований один під'їзд. Підрозділами ДСНС наразі продовжується рятувальна операція. У нас залучені 102 чоловіка особового складу, 27 одиниць спеціальної та пожежної техніки. Зараз шукають постраждалих людей, проводяться роботи.
Я вирішив приїхати допомогти, тому що відчував, що я тут потрібен, і тому і приїхав. Коли ми підіймалися сходами одного з під'їздів, ми перевіряли квартири, чи є там живі люди, чи, може, поранені. На стінах, в коридорах бачили сліди від крові, від пальців, від долоней.
В нашем подъезде, вот на третьем этаже, двое деток у нее. Она то ли переходила арку, то ли это, осколком ее убила. Молодая женщина, и ее убила. Ну, в том подъезде сотрудник у меня. И он был на кухне, остался в одних тапочках и халате, но сейчас он в больнице. И остался без квартиры, без ничего, но живой.
Жінка і двоє дітей були вдома. Вікна повилітали, да. А так, слава Богу, всі цілі. Кості ціле м'ясо. Я переселенець з Полог, з окупації приїхав, і тут війна догнала.
А за кілька днів сталася ще одна трагедія. 18 січня гелікоптер, у якому летів на фронт міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар міністерства Юрій Лубкович та ще 6 працівників МВС, впав на дитячий садочок у Броварах.
В авіатрощі, крім керівництва МВС, загинуло 4 жінки і дитина. Постраждала 31 людина, зокрема 13 дітей. За результатами слідства Державне бюро розслідувань повідомило про підозру 5 посадовцям ДСНС.
Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідних за безпеку польотів, виліт не скасував або не переніс його на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
На початку весни Міжнародний кримінальний суд зробив неочікуваний подарунок для українців. Виписав ордер на арешт російського президента Владіміра Путіна та дитячого омбудсмена Марії Львової-Бєлової через депортацію українських дітей у Росію і передачу їх на виховання російським сім'ям. Рішення МКС означає, що Путіна та його поплічницю можуть заарештувати у 123 країнах світу, які ратифікували Римський статут. Травень став місяцем обстрілів. Росіяни гатили по Україні без упинку, особливо по Києву і особливо вночі. У травні росіяни обстріляли Київ 17 разів. У небі над столицею сили протиповітряної оборони знищили 254 цілі, 7 аеробалістичних ракет «Кинжал», 13 балістичних ракет «Іскандер», 65 крилатих ракет Х-101, Х-555 та «Калібр», а також 169 безпілотників. За підрахунками експертів, Кремль у травні витратив на атаки по Києву близько 186 мільйонів доларів. Головною ціллю росіян був американський зенітно-ракетний комплекс «Петріот», і одного разу окупантам навіть вдалося його пошкодити. Однак за кілька днів після незначного ремонту він повернувся на бойове чергування. Хоча російська пропаганда, звісно, казала інакше. Стверджували, що їхні аналоговнєтні ракети знищили не тільки всі установки «Петріот», а й Кирила Буданова. Фронт практично не рухався. Після розгрому під Вугледаром у росіян вистачало сил наступати тільки на Бахмут. В ході бойових дій місто було знищено практично повністю.
Це ці зажигалки.
Це наче ці. Якісь на острові бунгало тут мають бути.
Це вам Бахмут. Що наробили, освободіть. Вибачте за матюки.
20 травня, рівно через рік після того, як останні оборонці Маріуполя вийшли з Азовсталі, голова ПВК «Вагнер» відзвітував про захоплення Бахмута. Однак цієї весни і українці, і росіяни жили очікуванням, очікуванням контрнаступу. Це очікування вміло підігрівало українське військово-політичне керівництво. І саме ці обіцянки тепер їм найбільше ставлять у провину.
Тобто, коли ви кажете, що там до літа ми зайдемо в Крим, ви несете відповідальність, ви усвідомлюєте відповідальність за свої слова, правильно я розумію?
Дивіться, згідно того, як все має відбуватись, все буде.
Для нас цього року це досяжне завдання — вихід на кордони 91-го року?
Да, цілком.
Українці чекали на контрнаступ, а натомість прийшла вода. Близько другої години ночі, 6 червня, російські війська підірвали Каховську ГЕС. Ймовірно, це зробили бійці 205-ї мотострілецької бригади РФ, які захопили і замінували греблю на початку повномасштабного вторгнення. Після руйнування дамби велика вода пішла на південь, затопила 620 квадратних кілометрів суші. Постраждали десятки населених пунктів у Херсонській та Миколаївській областях. За офіційними даними МВС, загинули 32 особи. Головний удар припав на окупований лівий берег. Достеменно сказати, що там відбувалось, як і назвати точну цифру загиблих мирних жителів неможливо. Люди, які дивом вибрались з лівобережжя, розповідали, що росіяни не займалися евакуацією і не пропускали для допомоги міжнародні благодійні організації. Більше того, окупанти випускали із затоплених сіл і міст тільки тих, хто мав російські паспорти.
Боже, ви неймовірні, я вам дякую.
5 метров вода высотой. Да. У нас тут так оставалися чердаки на крыше, ну, просто в воді. В Олешках відбувалося дуже багато, потонуло і дітки, і мамочки, і новорождені, і дуже багато бабушек, дедушек. Просто не хочеться про це розказувати, дуже тяжко. І бачили, вони плавають всі лицем в воду. Це дуже тяжко. Це дивитися і знаєш їх, я їх знала, і вони дуже багато будинків зруйнувалося. І
Як вам було їхати? Скільки по часу ви добиралися?
Ну, добиралися, мабуть, минут 40 до точки, де нас повинні були чекати.
Угу.
Ну, потім стояли, ждали, там, буквально минут 30, мабуть, подождали. І все. Хлопці підскочили, тоді вже стало легше.
А зараз тут вам легше?
О,
Навіщо росіянам було підривати греблю? Думки військових та експертів розходяться. Одні вважають, що таким чином Кремль намагався зірвати контрнаступ. Інші стверджували, що окупанти не планували знищувати дамбу повністю, хотіли тільки трохи приспустити воду, щоб змити українські війська з Дніпровських островів, однак прорахувались. Тим часом в Росії зріла інша дуже велика проблема, ім'я якої Євген Пригожин. Серед російських військових та й серед цивільних Пригожин мав шалений авторитет. Його вважали людиною слова та дії, людиною, яка справді вболіває за простих хлопців на фронті, людиною, яка не боїться озвучувати проблеми у війську. Одним словом, повною протилежністю слабака Путіна, який слово боїться сказати про справи на фронті. Пригожина навіть називали найбільш ймовірним противником бункерного на наступних президентських виборах. Попри те, що вагнерівці таки захопили руїни Бахмута, відносини між Кремлем і Пригожиним погіршувались з кожним днем. Голова найманців звинувачував Міноборони РФ у тому, що йому не дають достатню кількість снарядів, тож він втрачає величезну кількість людей. Причому, якщо спочатку Пригожин критикував Шойгу та Герасімова, то згодом його гнів торкнувся і Путіна.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Они сидят, трясут жирными животами и думают, что они войдут в историю победителями. Они уже в нее вошли трусами.
Если все задачи выполняются ради того, чтобы обмануть верховного главнокомандующего, либо верховный главнокомандующий вам жопу порвет, либо русский народ.
И как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
23 червня власник ПВК «Вагнер» заявив, що Міноборони бреше Путіну. Насправді Україна не бомбила Донбас 8 років, а стріляла виключно по позиціям росіян. До речі, він сказав саме росіян, а не ополченців. Також Пригожин написав заяву у правоохоронні органи з вимогою заарештувати Шойгу і Герасімова за геноцид росіян та за те, що вони здали Херсон. За кілька годин після цього Пригожин опублікував відео з начебто наслідками обстрілу тилового табору вагнерівців і заявив, це справа рук МОРФ. Від обстрілу загинули десятки бойовиків, а ті, хто вижив, а це 25 тисяч найманців, вирушають на Ростов, щоб судити Шойгу, який буцімто особисто керував ударом. Міністерство оборони у відповідь заявило, що звинувачення Пригожина – брехня. Проти нього відкрили кримінальну справу по факту організації збройного повстання. На вулицях Ростова та Москви почала з'являтись військова техніка. Однак до ранку Вагнер без бою зайняв усі військові об'єкти Ростова і рушив далі, на Москву, збиваючи по дорозі російські літаки.
Смотри, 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 на танке зенитка заработала вон та.
Пригожин називав це маршем справедливості. Однак цей марш так нікуди й не дійшов. Натомість Пригожин полетів у гості до Лукашенка під особисті гарантії безпеки. Західну спільноту ця перша у світі революція, яка закінчилась нічиєю, відверто шокувала, як і квола реакція Путіна. Хоча реакція насправді була, щоправда, за 2 місяці.
Видишь? Да. Глянь, горит вверху, самолет горит. И падает самолет. А?
Глянь.
Вон самолет падает.
Літак, на якому знаходилось 10 людей, включно з самим Пригожином і командиром ПВК «Вагнер» Дмитром Уткіним, впав у Тверській області 23 серпня. Видання The Wall Street Journal стверджує, бомбу під крило літака Пригожина підклали за прямої вказівки секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева. Путін не заперечував, хоча сам російський диктатор висував іншу версію подій.
В телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. К сожалению, наличие алкоголя или наркотических средств в крови погибших экспертиза не проводилась. Хотя мы знаем, что после известных событий В компании в Петербурге ФСБ обнаружила не только 10 миллиардов наличными, но и 5 килограмм кокаина.
На півдні України тим часом продовжувався контрнаступ. Щоправда, він майже одразу пішов не за планом. На заваді стали величезні мінні поля росіян, відсутність нашого домінування у небі, а також нестача техніки та боєприпасів. Наприклад, тільки артилерійських снарядів цього року Євросоюз обіцяв нам мільйон, а поставив лише 480 тисяч. Тож українська армія не змогла дійти не те що до Криму, навіть до Токмака. Але якщо на землі ЗСУ не могли похвалитись успіхами, у небі та на морі справи складались зовсім по-іншому. На аеродромах російські винищувачі, бомбардувальники, транспортні літаки та гелікоптери спалахували один за одним. Причому як на окупованих територіях, так і в Росії. Ось так, наприклад, горіли літаки у Пскові.
Я не успел спрятаться, я услышал вот эту хуйню, блядь. Вот тут. Да.
А це вже Бердянськ.
Слышь, кашку пожгли, походу. Слышь, нихуя прицельно так-то.
Да, у них это ППИшки, ППИшки могут. Охренеть.
А вот это БК уже пошел.
Тоді по аеродрому українці вперше відпрацювали американськими балістичними ракетами «Атакмс». Судячи із супутникових знімків, ЗСУ вразили 6 російських гелікоптерів та склад боєприпасів. Пропагандисти називали цей удар одним із найболючіших з початку війни. А під кінець року росіянам не стало спокою і в українському небі. У грудні за 2 доби українські збройні сили збили 5 літаків окупантів, в тому числі і 4 новеньких Су-34. А ще ж були обстріли Росії. У Кремль напередодні 9 травня врізався невідомий безпілотник. Гучно було і на елітній Рубльовці поблизу з резиденцією Путіна у Новоогарьово.
Прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит.
Безпілотники атакували російські міністерства у висотках в Москва-Сіті, били по заводах та нафтобазах. Однак справжню перемогу цього року Україна отримала в морі. 17 червня дронами Sea Baby СБУ спільно з військово-морськими силами України вдруге підірвали Кримський міст. Ну а далі у росіян в Чорному морі почалася просто якась смуга невдач. ЗСУ знищували російські великі і маленькі кораблі, били по штабу Чорноморського флоту РФ в Севастополі, знищували російську ППО в Криму, відбили вишки Бойка, які окупанти контролювали з 2015 року.
Вперше за всю історію людства втопили підлодку крилатою ракетою та врешті-решт десантувались у Криму.
ГУР вже в Криму. Працює спецназ. Героям слава!
Міністр оборони Великої Британії заявив, за останні 4 місяці Україна знищила 20% Чорноморського флоту РФ. Непоганий результат для країни, яка флоту не має взагалі, правда ж?
Росія використовувала Чорне море для агресії проти Грузії в 2008 році, для розпалювання війни і хаосу на Близькому Сході, зокрема на території Сирії. Саме із захоплення Криму почалась гібридна війна проти України та всієї Європи. Як один з головних результатів наших дій, Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
Росіяни спочатку, звичайно ж, намагались відбиватись. Вийшли із зернової угоди, бо начебто зелені коридори для кораблів ЗСУ використовували для атак на російський флот. Та й блокувати рух кораблів у Чорному морі у росіян більше не було сил. Тож за підсумками 2023 року Україна без зернової угоди продала товарів більше, ніж з нею. Однак окупанти так просто не відступали. Якщо у травні щоночі обстрілювали Київ, то у липні-серпні вони націлились на нашу портову інфраструктуру, в основному в Одесі та Ізмаїлі на Дунаї. Але, як завжди, Росія була б не Росією, якби била тільки туди, куди казала. Дісталось і історичному центру Одеси, який знаходиться під захистом ЮНЕСКО, і навіть храму Московського патріархату. Восени росіяни вкотре спробували захопити Донбас. Наступали на Куп'янському напрямку і на передмістя Донецька, Авдіївку і Мар'їнку. На Куп'янському напрямку ніяких значущих успіхів окупанти не досягли. А от руїни Мар'їнки все-таки захопили.
Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує.
Однак головна битва осені розгорнулась навколо Авдіївки. Росіяни пішли в наступ на місто 10 жовтня. Ця битва стала найбільш кривавою для Росії з початку повномасштабного вторгнення, кажуть у британській розвідці. Тільки за 19 жовтня, коли росіяни організували найбільший наступ на місто, українські військові знищили рекордну кількість окупантів – 1380 осіб та 97 одиниць техніки.
Росіяни втратили у боях за Авдіївку уже набагато більше людей і бронетехніки, ніж у боях за Вугледар та Бахмут. Попри це, за 2,5 місяці боїв Кремль так і не спромігся навіть дійти до житлової забудови Авдіївки. Однак, з іншого боку, зупинятись армія РФ теж не збирається. Схоже, що Путін наказав захопити це місто будь-якою ціною. Але українська армія також не знаходиться в глухій обороні. ЗСУ активно розвивають плацдарм на лівому березі Херсонщини в районі села Кринки. Західні військові експерти вважають, що саме звідти наступного року може розпочатись новий український контрнаступ. Однак цього року Україна жила не тільки війною. 14 грудня сталася подія, на яку українці чекали десятиліттями. І хай нині вона була трохи змазана війною та загальною атмосферою, у якій ми живемо останні 2 роки, її значення важко переоцінити. На саміті лідерів ЄС у Брюсселі країни-члени проголосували за початок переговорів про вступ нашої держави до Євросоюзу. Проголосували, навіть не дивлячись на шалений спротив шістки Путіна, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Хоча офіційний Будапешт до останнього казав, не допустить початку переговорів ЄС з Україною. Навіть зранку, в день голосування, Орбан переконував, не віддасть свій голос за. А за європейським законодавством, якщо немає одностайності, немає переговорів. Однак обережні і часто надто м'які європейські чиновники цього разу проявили характер. За кілька хвилин до голосування канцлер Німеччини Олаф Шольц просто вигнав Орбана із зали, щоб той не псував момент. Нагадаємо, це той самий кволий бюрократ Шольц, який перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну наважився відправити нам замість зброї тільки 5 тисяч шоломів, аби, не дай Боже, не розізлити Путіна. 2024-й Україна зустрічає із зовсім іншим настроєм порівняно з 2023-м. Ніхто вже не говорить про швидку перемогу і Крим до літа. Тепер прямо кажуть, що війна навряд чи закінчиться наступного року і треба вчитись грати вдовгу. Російських військових більше не називають чмобіками і бомжами, до них ставляться обережно і з опаскою. І щоб вистояти наступного року, нам треба перемогти не тільки зовнішнього ворога, а й розібратись з внутрішніми проблемами. Корупцією і бруківкою, наприклад, знайти правильний підхід для подальшої мобілізації і навчитись любити країну не лише з дивана. І чи зможе Україна подолати ці виклики 2024-го, залежить не від Путіна чи Байдена, а тільки від нас самих.